Друзі, вітаю! Це подкаст Хоролоджі, з вами Росляков Дмитро. Сьогодні хочу поговорити про жінок в годинниковій індустрії, а саме про Іларію Ресту. Хто це така? Давайте будемо розбиратися. Дивіться, це буде така доволі, як на мене, цікава історія з точки зору того, що якщо у світі в цілому в топ-менеджменті різноманітних компаній вже давно є паритет між чоловіками та жінками, а подекуди навіть жінок вже більше, то в годинниковій сфері це все ж таки, ну, доволі, доволі рідке явище в, в топ-менеджментах великих брендів, скажімо. Е, ну, в принципі, жінок-керівників у годинниковій галузі реально не так багато. Я те, що можу згадати із такого основного, це глава відділу розробок TAG Heuer Кароль Казапі, S E O Jaeger-LeCoultre Катрін Реньє і голова ювелірного напрямку бренду Chopard, це Каролін Шойфеле. Тому ця новина ще в травні двадцять третього року про призначення S E O бренду Audemars Piguet Іларії Рести сприймається як реально така епохальна подія. І це буде цікавий шлях цієї італіянської, цієї італійської жінки, топ-менеджера від Procter енд Gamble до генерального директора Audemars Piguet, бренду, що входить до так званої Holy Trinity, Audemars Piguet, Patek Philippe, Vacheron Constantin. До своїх обов'язків Іларія Реста приступить з першого січня двадцять четвертого року. Змінить вона на цьому великому посту нинішнього S E O бренду Франсуа Анрі Бенаміаса. Теж видатна людина, але про нього, про цього цікавого дуже чоловіка ми поговоримо згодом в якомусь із наступних випусків, там є про що поговорити. Цей подкаст я хочу присвятити саме Іларії Ресті, тому що дійсно жінок у годинниковій індустрії в топ, скажімо так, категоріях і посадах дуже мало. І це доволі цікава історія сама по собі, особливо з урахуванням того, ну, на який пост, в яку компанію вона приходить. Я думаю, що від неї очікують дуже багато цікаво, що вона дасть нового бренду Audemars Piguet, який при управлінні нинішнього S E O Франсуа Анрі ну, вийшов на дуже високі показники. І, наскільки я розумію, там історія про те, що просто він вже, скажімо так, захотів чогось нового, тому там ще, ще в травні відбулось призначення нового генерального директора, а питання його Припинення відносин з Audemars Piguet там розглядали вже не один рік, скажімо так. Хто така взагалі Іларія Реста? Іларія Реста народилась у Неаполі у, скажімо так, ну, дуже небагатій сім'ї. Крім рідної італійської мови, зараз вона володіє англійською, французькою та іспанською мовами. Іларія взагалі стала першою у своїй сім'ї, хто здобув вищу освіту. Та дуже такий показовий момент про те, як знову ж таки людина, у якої не було теплої ванни, досягла і досягає високих результатів. І це така от історія, яка дуже часто повторюється і яку особисто я бачу регулярно, що дійсно там певних висот досягають люди, у яких, ну, було, скажімо так, все доволі складно і яким не могли дати е, певні речі, і ці речі не було іншого вибору, як брати самостійно і йти до цього е, самостійно через доволі такий тернистий шлях. Так ось, вона стала першою у своїй сім'ї, так, хто здобув вищу освіту і хто заговорив іноземними мовами, окрім рідної італійської. А також стала першою, хто взагалі виїхав з рідного міста Неаполь, теж першою. Нині вона живе неподалік Женеви і має швейцарське громадянство. Крім мов, як такого хобі, пристрасті, яке для такої посади їй однозначно буде на користі, майбутня сі і о Audemars Piguet з юності захоплювалась класичною літературою, мистецтвом та історією. Ну, мені здається, такий певний регулярний такий базовий набір багатьох людей з топ-менеджменту будь-яких компаній. Так, там історія, безумовно, думаю, всі цікавились, цікавляться історією, мистецтво, література, тобто такі всі напрямки, які дуже розширюють кругозір. Після закінчення школи Іларія вступила до Неаполітанського університету, де вивчала економіку та паралельно відвідувала курси маркетингу. Також буде їй у нагоді, бо годинникова індустрія – це доволі такий складний, але дуже масштабний маркетинг, і розуміння певних процесів, безумовно, є невід'ємною частиною. Там вона здобула в цьому Неаполітанському університеті ступінь бакалавра, а також ступінь магістра фінансової математики. Першу роботу за профілем знайшла у Римі, і це було не якась там фірма, де пройти практику і хоч щоб, щоб щось, хоч якось, так? Це була компанія Procter енд Gamble.
Посада була помічника бренд-менеджера з виробництва пральних порошків. Через п'ять років кар'єра італійки вийшла на міжнародний рівень. Спочатку вона працювала у женевському та лондонському підрозділах Procter енд Gamble, потім осіла в Цинциннаті, де протягом одинадцяти років обіймала посаду віце-президента Procter енд Gamble з догляду за волоссям у Північній Америці. Мені здається, це доволі цікава була робота, посада і взагалі сам бізнес Procter енд Gamble доволі багато їй дав з точки зору навичок і розуміння різноманітних ринків, продажів, збуту і тому подібне. Саме при управлінні, скажімо так, цим напрямком Іларією Рестою були створені такі бренди, як Tide, Ariel, Fairy, Head and Shoulders і багато-багато інших, які, ну, ми, типу, всі реально знаємо. Ось, і вона просувала ці бренди також у Європі, Близькому Сході, Китаї та Північній Америці. І реально, я думаю, що навряд чи є хоч одна людина, яка не чула про ці бренди. Ну, як мінімум, Fairy, мабуть, там у всіх стоїть на кухні <laughs> для миття посуду, Tide, там, Ariel, прання, мабуть, теж такі найпопулярніші бренди. Ось бачите, яка там вже відбувається паралель з людиною, яка буде впливати на всю годинникову індустрію з двадцять четвертого року, а безумовно сі і о Audemars Piguet буде впливати на всю індустрію. А по факту вона має відношення до всього того, чим ми багато років користувалися і користуємося. В останні кілька років Іларія Реста застосовувала свій управлінський талант у новій для себе галузі, а саме парфюмерній. У березні двадцятого року уродженку Неаполя було призначено на посаду глобального президента парфумерного підрозділу компанії Фірменіх. Вона стала першою жінкою на цій посаді. Компанія Фірменіх з недавнього часу Firmenich ді ес ем була заснована у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році в Женеві та спочатку займалася виключно парфюмерією. Пізніше діяльність фірми була розширена до виробництва ароматизаторів. На сьогодні Фарменіх входить до трійки найбільших виробників у цій галузі. Саме тут придумали синтетичні аналоги малини, цитрусових та полуниці, які сьогодні використовуються у йогуртах та парфумах. Ну, типу, такий момент про справжність і натуральність в кавичках, але як є, в масштабах світового ринку це доволі великі, скажімо так, з точки зору бізнесу досягнення. Тут, тут, тут нічого не поробиш. Ось вам один цікавий факт. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році директор компанії з досліджень та розробок Леопольд Ружичка отримав Нобелівську премію з хімії за роботу над поліметиленами, включаючи перший хімічний синтез чоловічих статевих гормонів.
Ось так. Ось в такій фірмі працювала Іларія. Що вони там виробляли з хімічних цих всіх штук, трошки вже навіть починає лякати. Проте Нобелівська премія є Нобелівська премія, як то кажуть. І заслуги в своїй галузі у них доволі великі. Тому чергове місце, де вона працювала, є дуже серйозною компанією, яка, безумовно, також дала їй доволі серйозні навички управління, що не могло не мати позитивного ефекту при її виборі, безумовно, на роль гендиректора компанії Audemars Piguet. Повертаючись до Firmenich D S M, у двадцять першому столітті новаторство швейцарських парфумерів перемістилося у сферу цифрових технологій. У дві тисячі двадцятому році під керівництвом Іларії компанія Firmenich спільно з Microsoft створила аромат за допомогою штучного інтелекту. Також пані Реста на своїй посаді робила ставку на екологічність. В одному з недавніх інтерв'ю вона зазначила, що до дві тисячі тридцятого року Firmenich планує вийти у лідери ринку усвідомленої парфюмерії. Ось так. У компанії працюють над тим, щоб портфель ароматів бренду на дев'яносто дев'ять відсотків складався з повністю або частково біорозкладних інгредієнтів. Ну, це така історія, насправді, яка складно сказати, чим, чим закінчиться, чим обернеться. Це там і, і Apple туди йде, і, і, і начебто всі туди хочуть іти, але якщо подивитись на фактичні дії компаній, які все це заявляють, то в мене виникає все-таки більше питань, на тому ж прикладі Apple. Вуглецевий слід і таке інше, але кожного року ми там збільшуємо на міліметр камеру чи зменшуємо, і вже минулорічний чохол не підходить, викидай чохол, іди купуй інший, з кабелями там взагалі треш. Ну, тобто, подивимось, як там буде дев'яносто дев'ять відсотків частково або повністю біорозкладних інгредієнтів, але, скажімо так, план звучить непогано. Щоб знизити зростання навантаження на природні ресурси, Firmenich використовує біотехнологічні продукти. Простіше кажучи, це ідентичні натуральним поновлювачі. Щоб знизити зростання навантаження на природні ресурси, Firmenich використовує біотехнологічні продукти, простіше кажучи, ідентичні натуральним поновлювані та біорозкладні синтетичні аналоги парфюмерних інгредієнтів.
Непогано, непогано. Подивимось, знову ж таки, до чого це все призведе і як це буде в реальності з точки зору впливу на екологію. У червні двадцять другого року Іларія Реста здобула премію Achiever Award. У двох словах, якщо, то ця нагорода була заснована американською організацією Cosmetic Executive Women, до якої входять десять тисяч п'ятсот членів з трьох тисяч п'ятисот компаній в індустрії краси, тобто масштаб вражає. Вручають її представникам різних галузей за великий внесок у розвиток економіки. Про свій досвід до управління бізнесом Іларія каже наступне: «Мені подобається брати бізнес, який перебуває у кризі чи у процесі трансформації. Моя головна мотивація – ніколи не працювати над бізнесом, який знаходиться на траєкторії зростання, бо як людина, як менеджер, я той, хто мислить нестандартно. Я дуже неорганізована, я не конструктована, я мислю хаотично». Я думаю, що стосовно Audemars Piguet тут історія не про кризу однозначно, <laughs> у них все зовсім не кризово, а от про процес певної трансформації однозначно так. Я думаю, що певні моменти трансформації, що я маю на увазі, стане теж більш зрозуміло і певні можливі м- вектори роботи Іларії, коли ми поговоримо про Франсуа Анрі, про нинішнього сео. Це буде в наступних випусках обов'язково. Там, я думаю, стане реально зрозуміло про процес трансформації, який, здається, вже він розпочав, а вона має його завершити чи довести до якогось певного етапу. Будемо, будемо спостерігати. Франсуа Анрі був на посаді десять років, а в самому бренді Audemars Piguet там працює чверть століття. Тому подивимось, що зробить і наскільки прийшла, і наскільки затримається, з якими результатами е, Іларія. Коли у пані Рести запитують її рецепт успіху, вона каже, що в основі всього має бути пристрасть, що ключовими словами в її особистій історії завжди були кохання, навчання та спадщина. Love, Learn, Legacy. Ну, доволі, доволі цікаво, і я точно згоден з історією про пристрасть, особливо, що стосується годинників. Навряд чи годинниковою справою і управлінням годинникового бренду може займатися людина, яка не має пристрасті до безпосередньо годинників як елементу, як історичного е, такого великого масштабного ремесла. Знову ж таки, подивимось, в що вильється її пристрасть до годинників і в чому вона взагалі виражається, і що це дасть індустрії і користувачам. Це однозначно епохальна подія з її призначенням, і доволі цікаво буде спостерігати за її першими кроками от на початку двадцять четвертого року. Із такого що цікавого, то хочу сказати, що італійка категорично не сприймає поняття популярний продукт. Вона вважає, що товар має стати частиною особистості покупця, його ідентичності. Простіше кажучи, людина повинна купувати, тому що не може встояти і не купити. Загалом це по факту такий типовий маркетинг, і таким у неї був підхід в Procter енд Gamble до шампунів, якщо розібратися. І ось тут в мене, ну не те, щоб певні занепокоєння виникають, але для мене ось тут є певна розбіжність з пристрастю. Тобто пристрасть – це одне. Прокачати маркетингом так, щоб людина купила, бо в неї є відчуття, що я не можу купити, це, як мені здається, трошки про, знову ж таки, маркетинг заради маркетингу і певного зведення людей до якихось певних категорій і знаходження в умовах, де за тебе вирішили, нав'язали, не знаю. Не знаю. Подивимось, подивимось, як це буде виглядати на практиці. сто відсотків товар має стати частиною особистості. Це те, про що ми вже неодноразово говорили, має бути розуміння, що він є частиною тебе, що він підпадає під твій стиль, під твою філософію, так? Але знову ж таки, це має бути вільний вибір, скажімо так, на основі там зрозумілих для тебе речей. А от історія про <laughs> людина повинна купити, тому що не може встояти і не купити, це вже таке, знаєте, як на мене, це вже трошки про інше. Дійсно. Але подивимось, але подивимось. Але подивимось, як це буде трансформовано і через які підходи, і через який формат маркетингу, через задіяння яких, в тому числі амбасадорів, це буде відбуватися.
Те, що це буде пристрасно, скажімо так, і те, що це, в принципі, історія з будь-якими моментами, пов'язаними з Audemars Piguet, це буде емоційно, це сто відсотків. На маркетинг-план, продажі, підхід до новинок, до якихось колаборацій, подивимось, це буде однозначно цікаво і зрозуміло, що людина спочатку буде намагатись, скоріш за все, привнести щось таке максимально від себе, але все ж таки зберігаючи якусь лінійку і історичну послідовність Адемара. Хоча, можливо, нас очікує дуже багато цікавого, неочікуваного, на перший погляд неоднозначного, але, як вона сама каже, вона мислить хаотично. Тож очікувати варто, мабуть, будь-чого. Проте я все ж таки думаю і приблизно розумію, що в неї є там е, певні кордони, за які вона все одно не вийде, з урахуванням того, що Audemars Piguet – це дуже серйозний бренд, там, да, один із Holy Trinity, і там ціна помилки і якогось загравання занадто висока. Тому залишилось чекати недовго. Я особисто з нетерпінням чекаю якихось перших її кроків в цій компанії. Буде дуже цікаво, це сто відсотків. До команди, нагадаю, Audemars Piguet Іларія Реста приєднається з першого січня, точніше, вона приєдналась і вже входить в курс, скажімо так, справ в серпні, тобто вона з серпня вже знаходиться, скажімо так, в штабі і вже переймає, скажімо так, справи, там, знайомиться з командами і тому подібне, а офіційно з першого січня двадцять четвертого року вона замінить Франсуа Анрі Бенаміаса на посту сі і о бренду. І, до речі, як і її майбутній вже попередник Франсуа Анрі, Іларія захоплюється спортом. Вільний час вона із задоволенням, як вона сама каже, грає в теніс і катається на лижах. В принципі, я вважаю, непогане таке дозвілля, непоганий вільний час, особливо в Швейцарії для лиж вистачає місць, тому я думаю, що це така дуже, дуже непогана справа для жінки сі і о такого бренду. Тож в цьому теж її певна філософія ідентичності з брендом співпадає, так як, в принципі, там Адемар це такий на дев'яносто відсотків все ж таки спортивний бренд, так, зрозуміло, годинник якого ви одягнете і під костюм, і під що завгодно, але це Історично завжди був, є і буде такий іменно спортивний бренд. Такий. Це зовсім інший рівень, дорогий, але все ж таки спортивний. Такий luxury спорт, скажімо так. Ось така була історія, друзі, про італійку, яка почала свій шлях з Procter енд Gamble і була безпосередньо долучена до всіх тих, тих брендів, які ми знаємо зараз, Fairy, Tide, Ariel, так, і цей весь шлях привів її до сьогодення, в якому вона буде займати пост сі і о Audemars Piguet, одного з найвидатніших, найдорожчих, найбажаніших, найякісніших брендів в світовій індустрії, в годинниковій безпосередньо. З точки зору кількості жінок невеликого в годинниковій індустрії, це дійсно епохальна подія, подія доволі цікава. І подія, на яку я сподіваюся, скажімо так, побачити щось нове. Audemars Piguet не стоїть на місці, вони доволі багато випускають різноманітних модифікацій годинників, але до багатьох особисто в мене є питання, як і до колаборацій, так і до певних, скажімо так, моделей, які можуть надягти там тільки певні виконавці хіп-хопу в Америці, як мені здається. Ну, тобто, не дуже все однозначно, причому продажі там показники, безумовно, більш гарно кажуть за це все, ніж там моє суб'єктивне відношення до цього. Проте від фінансових показників в мене там не зміниться думка на цей рахунок. Можливо, вона внесе там деякі корективи в це. Ну, просто там умовно Патек Філіп ну, не дозволить собі, я сподіваюся, випускати певні годинники в певному вигляді. Це дуже сильно розійдеться з їх філософією і з їх стилістикою, мабуть, навіть. Адемар в багатьох моделях відходить кудись, як мені здається, ну просто, ну, ну це не про Адемар, розумієте? Але, але це, знову ж таки, ніяк не впливає на те, що Audemars Piguet – це один із топ-топ брендів, Компанія з реально неймовірно високою якістю їх виробів. І подивимось, що цій легендарній видатній компанії дасть нова сі і о. Дасть жінка, яка, ну, скажімо так, викликає доволі великий спектр не супер однозначних емоцій на фоні там певних висловлювань, але яка своєю кар'єрою, своїм життєвим шляхом показала, що вона вміє досягати результатів і вміє з точки зору, як мінімум, бізнесу і впізнаваності брендів, ну, доволі гарно робити свою роботу. Тому подивимось, що вона дасть Адемару, що вони запропонують годинниковому світу. За цим однозначно буде цікаво спостерігати, і це вже реально відбудеться от уже дуже-дуже скоро. Будемо очікувати. І в наступних випусках будемо говорити, я думаю, про певних видатних людей годинникової індустрії, тому що про певні там годинникові безпосередні речі доволі складно говорити, якщо ви не в курсі е- людей, які мали до цього відношення і завдяки яким ми, в принципі, можемо е- про щось на тему годинників е- говорити. Якось так. Я сподіваюся, вам сподобався випуск про жінку в годинниковій індустрії, яка, по суті, починає свій шлях в годинниковій індустрії. І, насправді, з точки зору там паритету між жінками і чоловіками в топ-менеджменті і особливо там в годинниковій сфері, це важливий реально крок, тому однозначно я мав і хотів про це розказати. Як, в принципі, я вважаю, треба жінок залучати більше і в розвиток культури, і в підбір годинників, і в носіння годинників, і в розуміння, так і в управління компаніями, там, маркетинг-департаменти, департаменти розробок і тому подібне. Тому ще раз дякую, що були зі мною, слухали цей подкаст. Друзі, підтримуйте, будь ласка, україномовний контент, особливо на таку складну тему, як годинники, як годинникова культура. Ми з вами створюємо зараз, по факту, всю цю тему, створюємо цей фон. Поширюйте за можливості, будь ласка, цей подкаст. Підписуйтесь на телеграм-канал. Там завжди виходять свіжі актуальні новини, якісь огляди новинок. Іноді ми там трошки жартуємо. Буду вам вдячний. Давайте разом розвивати годинникову культуру. Занурюйтесь глибше, цікавтесь, пізнавайте. Тут ще стільки багато всього і стільки багато всього буде.
Роботи у нас з вами не початий край. Друзі, ще раз дякую, що були зі мною. Це був подкаст Хоролоджі. До нових зустрічей.